Згадуючи своє дитинство, мене захлиснула така хвиля ностальгії, що я вирішила перелити її в інтернет. Тож запрошуємо вас в подорож по цій баюрі ностальгії. Обережно, не намокніть по дорозі. Початок двохтисячних. Тоді почалося моє життя, і тоді ж почалася ера мобільних ігор. Як це було і куди це нас привело, про це сьогоднішнє відео. Досвід кожного залежав від того, який девайс потрапив тобі у руки. У мене це був батьківський Nokia одинадцять десять. Тато придбав собі та мамі такі сині та червоні відповідно. Дуже мило. Дисплей був чорно-білий та від того не менш цікавий. Я думаю, ви здогадалися, яка гра перша проникла в моє серце та поглинула його. База, ґрунт та, так би мовити, основа – змійка. Думаю, пояснювати за неї буде зайвим, лише покажемо, який інтерфейс був саме в моєї. За нею я провела найбільше часу з тієї трійки, що були мені доступні. Потрібно згадати також дві гри, занадто загадкові, щоб моя дитяча свідомість могла їх осягнути. Покер. Покер з ігрових кубиків, перекидаючи які, потрібно було переграти робота або ж маленького китайця всередині. Годі й казати, що в п'ять років я не розуміла, що таке покер і чому з мобільного рахунку списуються кошти. Шутка. Третя гра. В дитинстві я думала, що це, можливо, щось типу більярду, та, як виявляється, це індійський настільний карум. Думаю, й тоді б ця інформація мені не сильно допомогла, тому я просто нажимала кнопочки та раділа від того, як розлітаються чорно-білі пікселі. Далі був телефон моєї бабусі Nokia дванадцять нуль вісім. Дисплей був уже кольоровий. Цей інтерфейс та звуки я запам'ятаю до кінця життя. Асортимент складали все та ж змійка версії Deluxe, кольорова та об'ємна, наскільки могла бути. Дід ігор Doodle Jump та Bounce, Rapid Roll, в якому кульку потрібно було опускати вниз, не звалившись з платформи та не напоровшись об шипи на стелі. Та перший тетріс, з яким я зіткнулась, Nature Park. Дивіться, які веселенькі. Кольори, маскот, музика. В цій грі було чудово все. До речі, звірятки не просто фон. З проходженням рівнів вони мінялися, а після програшу починали плакати, і ви не уявляєте, як я старалася, щоб не засмутити цих жорстоких маніпуляторів. Вище згаданий Bounce був уже на телефоні мого діда. Дідусь здався технологіям останнім. Його змусили. Модель телефону згадати не змогла, та зате я досі пам'ятаю ті самі шість легендарних цифр. Напишіть їх в коментарях, аби допомогти цьому відео злетіти. Та найцікавіші завжди були ігри, заради яких потрібно було чимось пожертвувати, наприклад, бутербродом з вареною ковбасою. Це до того, що крім сім'ї, телефони були ще й в однокласників. Телефон Nokia ікс два і прекрасна гра Tower Blocks, де на льоту в тільки що побудовані блоки заселялися мешканці. Жаль, вони не знали, що цю хатку будує першокласник.
Бля.
Тепер, нарешті, мій перший телефон Nokia двадцять сім тридцять. Коли я побачила, до чого техніка дійшла, я зрозуміла, що майбутнє настало. Одразу до улюбленого Diamond Rush. Графіка, ідея, сюжет – екстаз. В ній троюрідний брат Індіани Джонса намагається зібрати скарби, при тому не жмихнутися під час розгадування головоломок та від таких серйозних фізіономій.
Huh?
Звичайно, там була все та ж змійка, тільки у якомусь супер-пупер п'ять де. Повзаємо, їмо фрукти, не їмо гриби, живемо життя, одним словом. Ралі три де. Гра, яку я вперше зіграла з другом по Bluetooth. Чилова гонка, де моя найбажаніша ціль була перегнати стіну лісу, яка вічно добудовувалась попереду. Ще на цьому телефоні були якісь нецікаві три в ряд та судоку, в яку я любила залипати, коли мені хотілося дійсно інтелектуальних розваг. Та яка в мене була крута заставка з рибками. Угу. Що робити, якщо ти уже підсів на голку мобільного геймінгу і хочеться нового контенту? Дзвонити по номерам позаду шкільної канцелярії? Ні, ну не настільки ж. До речі, уявляєте, купуєш дитині папку в школу, а позаду реклама Java гри за твою тижневу зарплату. А ви кажете, зараз реклами багато, колись ти буквально купував. До чого це я? А, та, по якійсь нереальній лінії рукостискань по школі ходили ігри, які ми кидали по Bluetooth або копіювали, вставивши чужу карту пам'яті в свій телефон. Я вже й забула, що раніше телефони розпадались на атоми, коли падали. Так до мене й дійшли ігри New York Night. Гра на улюбленішу тему дівчат – управління людьми та проходження квестів із розряду «принеси, подай, іди нахуй не мішай», які дійсно було цікаво проходити. Мені дуже подобалося. Квести отримувалися від населення Нью-Йорк-Сіті, з ними ж ми будували стосунки, романтичні в тому числі. З часом тут можна було побудувати сім'ю та звити власне гніздечко з блекджеком та плазмою. Для ен пі сі не поскупилися прописати колоритний зовнішній вигляд та характер. Навіть голуби тут грали свою роль. Відчутно, що над грою старалися до кожного пікселя. Асфальт три. Гонка. Просто дуже крута гонка. В принципі, на цьому можна було б уже закінчувати, але там була ще яскрава графіка, цікаві карти та система прокачки машин, в яких я ні чорта не розуміла. Там були такі іконочки, ти щось там нажимав, іначе ставав крутіше. Так ми вчилися на програмістів, до речі. Може, якби гра була українською, я би набула якихось знань, та, на жаль. Діш. Гру, в яку грав навіть самий кончений дебіл. Алмаз Java індустрії, чи точніше сказати, капля нафти, а можливо смоли, а можливо тв... Сюжет – сімейна драма. Дітей нашого темного друга викрали, і тепер, щоб урятувати своє однооке потомство, він мусить пройти вогонь, воду та мідні труби. Фізика гри на найвищому рівні, а різноманітні головоломки вартують того, щоб витратити на них велику перерву.
Файлообмінники. Ні-ні-ні, не про то. Мене в свій час занесло на Space точка ru. Господи, прости, звісно, такі були часи. Зараз цей сайт мертвий. Чого там тільки не було. Безкінечні розділи різноманітного контенту та форум для спілкування. Ти наче зайшов в піратську бухту, де міг за кружечкою живчика обговорити останні новини юного інтернет-простору, а потім відправитися на пошуки нових трофеїв. Так, піратство – це зло, адже люди, що роблять свою роботу, мають отримувати за неї достойну оплату. Та в часи, коли культура користування ще не сформувалася, піратство подарувало мільйонам людей безцінний досвід. Тож, що ж я змогла здобути на своєму невеличкому шляху? Гра «Робінзон Крузо». Сюжет схожий до самої історії. Заросший мужичок збирає ресурси для виживання та, паралельно, намагається відновити знайдений корабель, аби лівнути з цього острову, куди його занесла зла доля. Готика Мобайл. Дуже сильний представник в своєму жанрі. Прокачка персонажа, рейди, битва з мобами, розграбування мирних жителів. Всі невід'ємні компоненти рольового фентезі на місці. І той самий середньовічний вайб. Також хочеться окремо згадати ігри із категорії Sims. Перше, що згадується, це Мяо сім, Біо сім, різноманітні проектори парків розваг, ферми та навіть мобільний трушний Sims. Тема дуже обширна, про неї можна зняти окремий ролик. І це навіть не половина всіх ігор, до яких я мала щастя доторкнутися. Хочеться багато чого ще згадати, та, на жаль, пам'яті у мене стільки ж, як і в тої флешки на два гігабайти. І от, на одне день народження в середній школі мені подарували сенсорний телефон. Тоді ж у мене з'явився доступ в інтернет, і я всіма правдами і неправдами намагалася добути безкоштовних ігор. А це було ой як непросто, бо операційна система там була не Android, а Asha. Вона, щоб ви знали, стояла на Nokia. Тож, Google Play не було, лише його аналог, а там безкоштовно добути виходило лише демо-версії ігор. Зате на цьому телефоні уже був встановлений Angry Birds. У мого ж друга сенсорний телефон був Samsung на базі Android, і через нього ми відкрили всі блага Android ігор. Ось і був рецепт поваги в шостому класі. Він відкрив нам світ чудес та лише на пару хвилин великої перерви. Іншого друга з'явився Windows Phone, і, чесно кажучи, я не пам'ятаю, чи були там якісь ігри, окрім як Excel і Doom три. Окремо хочеться згадати браузерні ігри. Була така гра, як Вікінги онлайн. О, в цю гру мене посвятили друзі, й саме згадуючи її, з'явилася ідея цього відео. Такого плану ігор було багато, та зараз всі вони мертві. Ніякої графіки, усе в нас в голові. На сторінці лише джі пі картинки та текст гіперсилками. Ми прокачували персонажів, торгували між собою та, найголовніше, ходили в рейди на підземелля. І потім все по колу. Також з цього ж жанру згадується гра про вирощування домашніх тваринок та гра про розвиток свого хмарочосу, продаючи нові поверхи під бізнес та збирання оренди. Треба було саме цю гру взяти за рольову модель в житті, а не симулятор безхатька.
І от, після всіх цих скитань мені теж придбали телефон на Android. Я накачала туди все з топа плеймаркета і жила довго і щасливо, скачучи по поїздам. До речі, зараз мій телефон Poco, і я мушу закінчувати цей сценарій, поки він не взірвався.